Понеділок 10-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, коли проповідується, що Христос воскрес із мертвих, то як деякі між вами кажуть, що нема воскресіння мертвих. Коли нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. Але коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна і віра наша. І виходить, що ми неправдиві свідки Бога, бо свідчили проти Бога, що воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскреснуть мертві. Бо як не воскреснуть мертві, то і Христос не воскрес. А як Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших. Отже, і ті, що померли у Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа лише в цьому житті, ми найнещасливіші з усіх людей. Коментар. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, то марна і віра ваша. Дорогі мої, апостол Павло звертає принципову увагу на подію Воскресіння Христового. Саме ця подія – основа християнства. Для нас Воскресіння настільки важливе саме через те, що ми отримали вічне життя. І через свою смерть і Воскресіння Господь робить нас учасниками життя вічного. Основна ціль християнства – вказати людині на вічне життя, якого вона стала учасником через смерть і воскресіння Ісуса. Утім, чи ми свідомі цього і наскільки від цього змінюється наше життя? Чи ми вповні використовуємо цю нагоду прилучитися до вічності?
Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу, вертаючись, Ісус голоднів. Побачивши край дороги смоковницю, Він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя, й сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши це, учні здивувалися і говорили: «Як же це смоковниця в одну мить засохла?» У відповідь Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, коли матимете віру і не завагаєтесь, зробите не тільки те смоковницею, але коли і цій горі скажете: двинься і кинься в море, воно станеться. І все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите». Коментар. І все, чого попросите в молитві з вірою, одержите. Дорогі мої, чим є молитва в житті християнина? Бог – Дух, ті, що йому поклоняються, повинні в душі і правді поклонятися. Людина не може бачити Бога своїми тілесними очима. Але віруючий християнин має можливість спілкуватися з ним духовно через молитву. Молитва – це розмова душі з Богом, розмова дитини з батьком. У молитві ми спілкуємося з ним, просимо Його, дякуємо Йому. А Він бачить нас, чує і допомагає нам. Коли ми молимося Богові, просимо про що-небудь у Нього, ми завжди мусимо пам'ятати, що Бог краще за нас знає, що нам потрібно і що корисно для нашої душі. Часто Бог не одразу вислуховує наші молитви. Часом здається, що Він зовсім байдужий до наших прохань. Тому істинний християнин мусить наслідувати Ісуса Христа, брати з Нього приклад і долучати до своєї молитви слова: «Хай не моя, а Твоя буде воля».
Луки 22:42. Молитися нам потрібно згідно з волею Божою. Сказано: і ось те довір'я, що ми маємо до Нього, коли просимо щось згідне з Його волею, Він вислухає нас. 1 Івана 5:14. Тоді християнин відчуває полегшення душі, подібно до Ісуса, якого перед страшними муками потішав ангел. Божі діти мають вірити, що милосердний Господь вислухає щирі благання Його дітей, і все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите. Апостол Яків пише: тільки ж хай просить із вірою, без жодного вагання, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що її здіймає і коливає на всі боки вітер. Якова 1:6. Молитися до Бога треба завжди з палаючим серцем, щиро розкаявшись в своїх гріхах і відкривши двері смирення перед тим, хто стукає. Пустіть Христа в своє серце з миром. А мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Филип'ян 4:7. Ось коли ми будемо, коли впустимо Христа до свого серця, коли приймемо Його у святому причасті. Дорогі мої, молитва – це щира розмова з Богом. Але як правильно молитися, щоб наші прохання дійшли до Господа і щоб Він їх виконав? Молитва лише тоді буде почута, коли вона сказана з щирим почуттям, без облуди. Коли людина зосереджена на своїй молитві, не відволікається на сторонні думки і розмови, а ми знаємо, як виглядає наша молитва. Чи можна це назвати молитвою? Наступний етап. Людина думає про Бога, якому молиться, думає про те, за кого молиться, і думає про те, що вона просить. Тільки ці думки повинні заповнювати голову під час молитви. Бо ми часто Отче наш навіть молимося і кажемо: прости нам, як і ми прощаємо, а самі роками гніваємося, ми навіть не розуміємо, що ми самі своїми словами себе засуджуємо.
Молитва звучить пристрасно, з почуттям, з бажанням бути почутим. Молитва, прочитана, промовлена наспіх просто як текст, не задовольнить Господа, можливо, навіть розсердить. Монотонне читання молитви з думкою про те, щоб лише прочитати і щоб якнайскоріше, не принесе абсолютно ніякої користі. Молитва промовляється вголос або пошепки. Молитва просить про духовну допомогу собі або інших. Прохання про високий матеріальний достаток чи про щось, що приносить шкоду іншій людині, не буде почуте й прийняте. Така молитва часто обертається проти самої людини. Молитва припускає, що перед проханням, перед молитвою людина приносить вибачення за свої гріхи у сповіді і приймає причастя. Людина вслухається у свої слова, намагається зрозуміти і обміркувати їх зміст, розмірковує про значення і важливість сказаних в молитві слів. Молитва промовляється неодноразово протягом довгого часу, іноді на це йдуть роки. Якщо ви не отримуєте бажаного, в ніякому разі не втрачайте віру, а продовжуйте молитися, і тоді Бог вас винагородить за терпіння і надію.
Сьогоднішнє євангельське чудо може викликати в сучасного слухача певне нерозуміння чи навіть неприйняття. Дійсно, у чому винувате бідне дерево, якщо, наприклад, ще не був час приносити плоди? Навіщо було його так губити? <clears throat> Але насправді сьогодні ми маємо справу зовсім не з досадою та злістю не дуже доброго чаклуна, але це комусь могло б видаватися. Що ж саме тоді відбулося? Те, що вчинив Ісус, є певним пророчим знаком. Пророкам було властиво робити визначені дії, які у видимий спосіб унаочнювали певні слова, з якими пророк був посланий до людей. Так і їхні вчинки не були практичними, але були насамперед виразними, такими, що запам'ятовувалися. Наприклад, розбити глиняну посудину, зв'язати собі руки тощо.
В даному разі Ісус демонструє нам, що те, що не приносить плоду, носить належний плід Господу, приречене пропасти і зникнути, так як всохла смоковниця. Що ж до самого дерева, якого нам шкода, хто знає, можливо, саме так воно комусь краще послужить. Наприклад, будучи порізаним на дрова, когось зігріє узимку. Навіть всохла смоковниця для когось може стати даром. Інша наука, яку нам пропонує Ісус, це всемогутність віри, яка не піддається сумніву. Не тільки дерево всохнути, але й гора може пересунутися по слову того, хто має непохитну віру в Бога. Як ми знаємо з книги Буття, все створіння у всесвіті знаходиться у певному зв'язку з людиною, залежить від неї. Завдання ж людини, тією владою над природою, яка їй довірена, мудро розпоряджатися. А яка ділянка Божого творіння довірена мені? І як я думаю нею розпорядитися? Про це напишіть в коментарях. Що довірив вам Господь? Кожен виконує якусь працю. Про це напишіть в коментарях. Направду буде цікаво, і кожен отримає благословення на свою цю працю. А на кінець помолимося. Боже, прошу в Тебе про дар правдивої і непохитної віри та розважливої мудрости. Подай нам її, Господи.
Давайте, дорогі мої, придивимося, як відреагували на цю подію учні. А учні, побачивши це, дивувалися та говорили, як швидко всохло це фігове дерево. Зазвичай всі дерева час від часу засихають, але ця смоковниця засохла прямо на очах, відразу після слів Ісуса. Тут ми бачимо прояв могутньої влади Царя Ісуса. Таке вчинити міг тільки Господь, тому учні й здивувалися. Як написано у книзі Езекіла, і пізнають усі польові дерева, що я Господь, понизив високе дерево, повищив дерево низьке, висушив дерево зелене і дав розцвістися дереву сухому. Я, Господь Бог, говорив і вчинив. Езекіла 17:24. Ісус – це Господь. Як Він говорив, так і вчинив. Ми справді можемо покладатися на Його слова.
Як же Ісус відповів учням? Ісус же промовив у відповідь їм: по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як з фіговим деревом, а якби оцій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. На чому Ісус тут, дорогі мої, акцентує увагу? Тут фокус уже не на дереві, не на плодах, а на вірі. Що ми дізнаємося тут про віру? Що віра – це дуже сильний і надпотужний інструмент Божої роботи. Вона еквівалентна такій силі, що може навіть зелене дерево зробити сухим і гору зрушити з місця. Фактично віра – це динаміт, це просто бомба. Але якщо її застосувати в лоб дослівно, як тут написано, то, на жаль, вас може чекати розчарування. На жаль, нам до цього часу немає жодної інформації хоча б про одну перенесену гору. Гора навіть не прийшла до Мухаммеда, а йому довелося йти у гору. Тому, щоб уникнути розчарування, треба добре розібратися, що таке віра і як її потрібно застосовувати. Перш за все, віра – це віра в Бога. І ця віра має бути без сумніву. Оскільки у людей багато сумнівів, то придумали багато шаблонів і методик, щоб подолати ці сумніви і насадити віру в кінцевий результат. Вони кажуть, що треба вірити, що ти обов'язково отримаєш це, малювати в уяві, проголошувати словами, і це нібито неминуче притягне бажаний результат. Але віра – це не просто впевненість у результаті, а Бог і молитва – це так просто, як засіб. В паралельному уривку Ісус закликає нас: майте віру Божу. Марка 11:22. Віру в Бога, а не в себе, в свої здібності чи план. Об'єкт віри – це Бог. Він все чинить і Він все дає, якщо його ласка. Послання до євреїв каже: і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Євреїв 11:6. По-перше, ми маємо вірити, що Бог є, що Бог живий і всемогутній, що Він має всю владу на небі і на землі, і в цій ситуації. І по-друге, шукати такого Бога, покладатися на Нього, на Його силу і Його милість.
Також у вірі ми маємо шукати та поважати волю Бога. Він суверенний Господь і має право чинити все у свій спосіб і у свій час, або взагалі не чинити. Але в будь-якому випадку ми маємо вірити, що Бог благий, і Він дійсно благий до нас, і Його воля – добро, приємність і досконалість. Римлян 12:2. Звичайно, Бог не обіцяє нам легкого життя, але під час труднощів Він обіцяє бути поряд. Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішають, казав Давид, який мав так багато ворогів і так багато труднощів. Псалом 22:4. Отож, дорогі мої, для того ми маємо застосувати таку потужну зброю, як віра і молитва. У пустелі сатана спокушав Ісуса перетворити камені на хліби або кинутися з високого храму донизу, щоб піймали ангели, як написано. Але Ісус відповів, що написано також: не спокушай Господа Бога свого. Матея 4:7. Своєю вірою і молитвою ми не маємо спокушувати Бога, шукати своїх забаганок, а навпаки шукати те, чого дійсно хоче Бог. Нехай буде воля Твоя, вчить нас молитва Господня. Отче, як волієш, проноси мене мимо мене цю чашу, та проте не моя, а Твоя нехай станеться воля. Молився Ісус перед хрестом. Звичайно, ми маємо бути щирими з Богом і відкривати Йому всі свої реальні бажання і потреби. Филип'ян 4:6. Але більш за все ми маємо воліти знайти і виконати Його волю. Яка Божа воля для нас? Це індивідуальне питання. Але універсальна Божа воля незмінна, щоб ми жили як святий народ. Це наше освячення. Воля Божа – святість ваша, каже Біблія, наш духовний зріст, наше пізнання Бога, а також, щоб ми жили як царські священники, щоб звіщали Євангелію і приводили людей до Христа. На цьому шляху нас очікує багато труднощів і великих гір. Це власна лінь, сумніви після невдалих спроб, буденні справи і турботи, а також втома. Все це ми можемо здолати вірою, вірою у всемогутнього Бога, у Бога, що говорив і вчив.
Нехай, дорогі мої, Бог допоможе нам мати віру, щоби зрушити з місця наші гори, які нам мішають бачити Бога, і творити Його волю, і Його місію у нашому житті. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. В першому коментарі я уділяю благословення. Під ним, не в наступних, а під ним нажати на «Відповісти». Ви пишете ім'я, амінь. Марія, амінь. Іван, амінь. Наголошую ще раз, не в окремому коментарі, а під коментарем відповісти на благословення Господнє на вас, якщо хочете взяти благословення для себе чи для своїх близьких. Це третє і останнє пояснення, як уділяється тут благословення. Поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!